Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. Сьогодні будемо мати дещо таку складну для роздумів тему, але маємо так само роздумати і над цим питанням нашого духовного життя. Часто можемо почути заклики, <clears throat> закиди, вірніше, від людей, які є поза церквою, які є людьми невіруючими. І їхні закиди полягають в тому, що вам дає те, що ви ходите до храму, те, що ви молитеся, те, що ви є віруючими людьми, адже ви нічим не кращі за нас. А інколи вони можуть нам закинути навіть, що вони в дечому є кращі за нас, морально кращими, не роблять тих гріхів, які ми робимо, не сквернословлять, не зловживають алкоголем. Особливо це можна так само почути зі сторони сектантів, особливо свідків Єгови, які кажуть, та ж ви ходите до церкви, а ви гніваєтеся, ви грішите, ви курите, вживаєте алкоголь, а ми цього не робимо. Чому? Чому тоді виникає питання, ми, які ходимо до храму, які вважаємо себе віруючими людьми, які стараємося жити по-божому, чому ми маємо ці упадки в нашому духовному житті? А люди, які є поза церквою, чи люди, які в якійсь секті, вони десь виглядають морально кращими за нас. І для того, щоб відповісти на це запитання, маємо повернутися до витоків, витоків нашої віри. Момент, коли ми приймаємо хрещення, коли потім зростаємо у вірі Христовій, в той самий момент ми стаємо на шлях спасіння, стаємо віруючими людьми, приймаємо Ісуса Христа за свого Спасителя, приймаємо віру в наше серце і стараємося тією вірою жити. Чи це подобається ворогу людського роду, дияволу? Звичайно, що ні. Тому що ми в той самий момент починаємо йти до Бога у молитві, у нашому покаянні, у відвідуванні храму Божого. І чи буде диявол е, нічого не робити для того, щоб ми йшли, йшли шляхом спасіння? Звичайно, що буде. Буде застосовувати різні методи, щоб погубити нас, щоб збити з правильної дороги. І тоді він починає атакувати. Атакувати віруючу людину. Посилає їй спокуси, скорботи, випробування, доводить до упадків.
Чому цього не стається в житті невіруючих людей, в житті різних сектантів? Тому що диявол дає їм ілюзію, що вони є кращі поза церквою, кращі поза спасінням, кращі поза е, тим, що вони не відвідують храм. Він їм дає ілюзію того, що вони є добрими людьми. Але це тільки ілюзія, тому що, згадаймо собі, люди, особливо старшого віку, часи е, Радянського Союзу, безбожного комунізму. Коли комуністи так само навчали нас жити морально. Вони навчали не красти е, не, і таке подібне, отже, жити морально. Але вони в той самий момент боролися з Богом, боролися з церквою. І чи таке життя могло подобатися Богові? Навіть якщо людина жила морально. Каже Святе Писання, без віри неможливо спастися. Без віри, без християнського життя. Це є тільки церква. І тому в церкві є стільки боротьби. Ми навіть можемо бачити упадки священників, монахів, тому що їх найбільше зло атакує, як і віруючих людей. А людей невіруючих, людей безбожних, зло не чіпає, тому що воно і так, вони і так є в його руках. Вони і так йдуть шляхом погибелі, тому що вони відкинули Бога, відкинули віру, відкинули життя в таїнствах. Вони вже є його здобиччю, ті люди, і він дає їм ілюзію, таке заспокоєння: ви є добрими людьми, вам церква не потрібна, вам Бог не потрібний, ви і так живете краще за тих віруючих людей. А нас, віруючих, зло атакує, тому що бачить, що ми йдемо шляхом спасення, навіть впадаючи, навіть допускаючи тяжких гріхів, але ми приходимо до сповіді і кажемо: Боже, прости, прости, я згрішив. І Господь приймає цю покору, яку ми виявляємо у нашому покаянні, швидше, ніж гордість тієї людини, яка каже, мені Бог не потрібний. Я і так живу так, як маю жити, як людина. Мені Бог не потрібний. І це і найбільший гріх невір'я. І цей гріх невір'я, він приведе людину до погибелі. Людина не успадкує Царство Боже, а це і потрібно дияволу. І тому ми часто бачимо моральніше життя людей невіруючих, людей в якійсь секті, тому що зло їх присипляє.
Каже, ви є добрими, ви є добрими людьми, вам не потрібний Христос, вам не потрібна церква, вам не потрібне покаяння. З чого ви будете каятися? А нас, віруючих людей, зло атакує. Тому що розуміє, що ми йдемо шляхом спасіння. Ми йдемо до вічності з Богом навіть через наші упадки. Звичайно, що це не виправдовує того, що ми маємо собі казати, ну так, я є в церкві, я можу грішити. Ні, ми маємо боротися, але маємо розуміти, що на цій дорозі нас чекає дуже важка боротьба. Боротьба з гріхом, боротьба, боротьба зі спокусами, чекають упадки, чекають різні випробовування, страждання. Це є уділ віруючої людини. Але це в той самий момент і є дорога, яка провадить до спасіння. Поза вірою, поза церквою ми не можемо спастися. І тому нехай нас не е, зводить з правильної дороги те, що нам закидають люди невіруючі, люди, які є в сектах, атеїсти, агностики, вони йдуть шляхом погибелі, попри те, що можуть жити і моральніше за нас, тому що вони відкидають Христа, відкидають спасіння, яке дає Христос, тільки у своїй церкві. Тому нехай нас така думка, ця думка, спасенна думка, що ми є в церкві, що ми спасаємося, нехай нам допомагає і укріплює нас в тому, що навіть коли ми впавши, встаємо, Господь нас приймає. Найголовніше, щоб ми мали в житті віру. І, звичайно, що боролися за наше спасіння. І коли будемо боротися, будьмо певні, що Господь нас укріпить, Господь нас утвердить і буде провадити шляхом, який провадить нас до вічності, щасливої вічності з Богом в небі. Амінь.